Депутати, шановні присутні в залі, я з першого вересня прийняла посаду начальника відділу культури, прийшла на кримінальну справу, де було привласнено бухгалтером центральної бухгалтерії майже сто двадцять п'ять тисяч грошей. Е, після цієї ситуації, яка виникла з цією сумою грошей, я зробила атестацію нашого відділу культури. На атестації теж проявилися деякі моменти, тому що люди, які злякалися атестації, вони були звільнені напередодні атестації. Як тоді виявилося, це були мертві душі по наших підрозділах. Це в музеї, це в райо-, в ер ка це де і в такому плані. Справа в тому, що після атестації, на атестації був присутній наш керівник обласного управління культури пан Подолянець. Комісію по атестації очолював Анатолій Миколайович, так як він був тоді депутатом ще Київської обласної ради. І після атестації, от коли атестацію здає, здавав Юрій Корнієвич Домотенко, тому що зараз резонансна така ситуація виникла, голова комісії, наш керівник області запитали: Юрій Корнієвич, при всій пошані до вас, ви погодитесь стати науковим керівником і е, почесним директором музею краєзнавчого? Юрій Корнієвич, Корнієвич дав, ну, згодився на це все. І після того в нас почалися дуже великі неприємності. Через дві неділі Юрій Корнієвич, після того, як написав заяву про перехід на посаду наукового працівника, йому захотілося знов перейти на посаду директора. Не вміє працювати з комп'ютером, не вміє працювати з бумажними носіями. Зараз був, е, закінчувався рік, треба було цілий механізм провернути бумажної волокіти. При всій пошані, при всій його творчій діяльності, ну він не може розбиратися в бумажних носіях. І от почалися в нас тут дуже великі проблеми, тому що ми зробили вибіркову перевірку по музею, і в нас по вибірковій перевірці ми взяли п'ять напрямків. У нас в хорошому стані це рушники, чоловічі та жіночі сорочки. Зникли із тридцяти семи ікон старовинні, це сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте століття, чотирнадцять ікон немає, немає їх просто в музеї. Тоді картини видатного художника Стиля, в нас їх було десять, сім немає.
Галина Івановна, це нехай розбирається, ми не будемо в цьому зараз розбиратися.
Так, я розумію. Я просто озвучую, щоб не було оцих.
У мене вам питання, Галина Івановна, дивіться, ми тоді збиралися не один раз, і в останній раз, коли ми збиралися, ми прийшли до того, що Юрій Корнійович залишається директором і бере собі зама.
Так.
Ми вже згодні були на те, щоб змінити статут комунального музею, щоб Юрій Корнійович займався своєю професійною діяльністю, а всіми, так грубо сказати, бумажками займався би зам його директор.
Так.
На чому ви е, зупинились?
Ми зробили наказ і зараз виконує обов'язки Пелик Лідія Тарасівна, яка десять років пропрацювала в музеї. Юрій Корнійович веде наукову роботу і почесним директором він залиш...
Залишається директор. І залишається директор.
почесним директором він залишається, тому що вся фінансова діяльність має підписуватись фаховою людиною.
Ну ми його не...
Що? Він залишився на тій же самій окладі, на тому ж самому.
Н- Никто ничего не делает.
Ну так він і бурлив. Або статут міняємо, або на конкурсну систему виносимо. Ну, я, не, я просто теж...
Галина Івановна, статус зараз Юрія Корнійовича Домотенка. Він директор?
Він науковий співробітник і почесний директор.
Ні, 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 це, це, це неправильно. Він директор. Ми його не звільняли і не призначали іншу людину. Юридично правильно буде по закону Рада.
Ну, хто звільняє?
В статуті не прописано, Рада звільняє. Ми його не звільняли. Він не може бути зараз е, звільнений.
Підождіть, пане голово, я з вами не буду зараз спорити. Наприклад, іде фінансування, наприклад, йдуть якісь моменти там, розумієте, от зараз треба робити стенд хлопцям, які загинули, і Юрій Корнійович категорично проти, тому що не закінчилось АТО. Скажіть, будь ласка, а життя оцих хлопців, які в мене ось зараз, воно закінчилось? От їх треба увіковічити на стенді, хлопці?
Да.
Скажіть, я права чи ні?
Конечно.
Юрій Корнійович категорично проти цього, що АТО не закінчилось.
Конечно.
АТО може наскільки продовжувати ще?
Так, давайте без...
Ну, я теж думаю.
Е, розібратися в цьому питанні.
Давайте. Добре, давайте.
Але я знаю, що точно, якщо ми не звільнили директора, він е, залишається директором. Там чітко прописано. Це я вам юридично по документам.
Давайте комісія, да. Комісію створимо при районній раді і тоді вияснимо питання.
Давайте, давайте. Вона створена, є комісія, вона працює.
Все, тим паче.
Давайте це питання будемо вирішувати спільно.
Миколаївич розбереться, все нормально.